Опалювальний сезон ніяк не може завершитись, а мені вже поламало останні пружини. Виламувало геть все. Оцей один кусочок я половинку дістав, а половинка вже поїхала в котел. Буду зараз пробувати діставати. Зараз зняв зворушувач. О, кусочок виглядає. О, вилазить. От зараз ми його і дістанемо. Так, я пробував і реверсувати. Ну і вдалося мені його дістати нарешті. Бо він що робить? Піднімає шнек догори. І тут, виходить, от вже от виїло так досить. Досить сильно от аж деформувало трохи металу. Воно впирається і не хоче шнек крутиться, зупиняється редуктор. Ну, я скажу, вироботка тут, будь здоров. Шнек заокруглило за сезон. Тут я зрізав його болгаркою, щоб зменшити діаметр самого шнека, бо він дев'яносто п'ять, я його зменшив на вісімдесят п'ять, щоб тут менше, ну, якби набирало самої щепи. А там залишив так само. То тут навіть сліда не осталося, що я болгаркою різав. Так його стерло. Да, поламало, поламало. Подоставав всі куски, що загнуло, що лопнуло, що побачив, встиг дістати. Тобто зворушувача в мене вже по суті запасних пластин немає. Переламало все.
Вся причина в тому, що зараз подрібнювач, оцей, який я маю, він рубає, ну, таку от, таку досить, буває, попадає великий відсоток крупної фракції. Бо якщо взяти попередній подрібнювач, ним важко рубати було, але фракція була така, якби можна сказати, щепа вся ідеальна. Тобто тут нема такого, такої якби стабільної щепи. Тут щепа може бути ось така пиль, така дрібнота, геть дрібнота. Може бути середня щепка, може бути чуть крупніша, а може бути і отака. Тобто стабільної якби такої щепки немає. Ну, але зато рубати легко. Тому для подачі треба підлаштовуватися під подрібнювач. Зараз буду думати, ну, у мене вже ідеї є, тобто тут розширити, е, розширити саму якби горловину, бо в мене зараз на дев'яносто п'ять, ну сотка, можна сказати, тут труба сотка всередині. А в мене на, на котлові заводське підключення якби іде на сто сімдесят, тобто сто п'ятдесят чи сто шістдесят трубу, і шнек такий якби на сто п'ятдесят сто шістдесят можна буде брати. Більший шнек, е, зменшити тут якби захват, якби оцю вітки, щоб були відстань менша між ними, щоб менше брало з подачі, а там е, зменшити навантаження в самій шиї. Ось, і я думаю, у мене є ще один редуктор. Непотріб. Виробництво українське. На жаль, маємо, що маємо, але свого часу була можливість, я його придбав, і там мала сушка е, крутитися від нього, але не знаю, буде, не буде. Адаптував двигуна до нього, бо тут взагалі нічого до нього не підходить. Тобто, коли я його... Ну, просто лежала деталь, запчастина і все, отак можна сказати. Це, як правильно називається, чи хвильовий, чи як, якось хвильовий, здається він. Там всередині планетарочка по кругу стоїть, і шестерня, вона якось так бігає по кругу одна. І от таким, ось таким чином його крутить. Ну, це в інтернеті можна, кому цікаво, подивитися. Ну, він рахується один із потужніших. Тобто передаточне число в нього саме вже крепших немає. То в мене, в принципі, для цілі такої, як зараз, зробити окремо зворушувач, на нього було б добре. Бо на заводах, в принципі, так і роблять. Окремо зворушувач, окремо подача. Ось, але тут масло тече з тих дзюрдочок. Таке лиття таке непотрібне.
Залив масло свіже. Лиття яке. Що ти йому зробиш? Це от дирка просто тупо не долити. сто п'ятдесят ньютон, то йому там все рівно буде. І отаке. От із-за того, що поміняв подрібнювача, поміняв подрібнювача, в мене вилізла отака от проблемка. А на зворушувач буду робити пластини більш жорстчі, так, щоб вона так досить тяжко, дуже тяжко, щоб вона якби згиналася. Ось, щоб воно дійсно зворушувало. Ось, бо оці вже, ну, просто, ну, не під ту щепу, щепа просто не тої фракції йде. А щось міняти з подрібнювачем просто сенсу немає, мені простіше оце переробити. Так що таке.